шосте листопада. Сьогодні день пам'яті жертв Голодоморів. дев'яноста річниця голоду в Україні пошановується на Зажур-горі у селі Мгар. Тут один з перших в Україні меморіалів пам'яті жертв Голодоморів. Представники влади, громадськості скорботною ходою наблизилися до величного монументу, який вшановує найбільшу трагедію двадцятого століття.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Курган скорботи звівся під Лубнами, в нім України стогін, гнів і плач. Вмирали люди селами й містами, так повелів народний вождь, палач. Ішли злочинці по кістках народу, валяли печі в пошуках зерна. Свої кати із зрадницького роду жорстока в тридцять третьому весна. Свята земля мільйони поховала, без церемоній, маршів і хрестів. Зажур-гора їм пам'ятником стала, її народ сльозами окропив.
Щороку, у четверту суботу листопада, Україна прихиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча сорок шостого — сорок сьомого. Перед тими ж страждальцями, могили яких розкидані по садках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарях, де не насипані великі кургани. Голодомор став для України національною катастрофою. За різними даними, голодною смертю померло від чотирьох до дев'яти мільйонів осіб. Люди пішли з життя тому, що у них було забрано останній шматочок хліба, останню надію на порятунок. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують методи геноциду. Майже дев'ять місяців повномасштабної війни засвідчили, здійснюючи вторгнення, Росія має на меті знищити українську націю, українську ідентичність, культуру, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, спалюють українські книжки. Та це не перший злочин такого масштабу, який Москва здійснює проти України. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим, попередник путінського рашизму, вчинив в Україні злочин геноциду – Голодомор. Навмисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічені. Пережиті жахіття залишили глибоку травму в кількох поколіннях українців.
Дітоньки мої, заждіть, донечки, синочки, стривайте! Куди ж ви? Куди? Як же я без вас?
Простіть, прости небо, прости земле і ви зорі, простіть всі сили земні і небесні, простіть муку і божевілля мого народу. Богородице, Матір наша небесна, свята Покрово, куди ж ти відійшла? Чого ж залишила мою землю і народ мій на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачиш ти, що вони доточують кров із могутнього українського народу? Чи ж не бачиш криниці повні українських сліз? Чи ж не бачиш, що то вже не я, Україна, а велетенська, велетенська могила? Прости ж нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий. Царство небесне вам, душі убієнні.
Пам'ять – нескінченне полотно, на якому зберігається все – і життя людини, і життя країни. Воно вишивається червоними і чорними нитками. І, на жаль, сторінки сьогодення України пишуться чорними кольорами. Ми є свідками страшних злочинів, які чинять російські війська. Цим злочинам немає жодного виправдання та прощення. А кожен, хто винний у цих безчинствах, обов'язково буде покараний. Хай у кожному місті і селі, в кожній оселі, в кожній родині, старий і малий, схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних і поставить свічку перед образом Божим. Не забуваймо тих, кого уже нема. Вшануймо їх хвилиною мовчання.